Пожалуйста, успокойтесь, пожалуйста.
По морді тебе заехать бы. Тебе сколько лет, парнишка?
Мужчина, ну, не з батькові.
Не ваша Сколько лет? справа. Не моя справа. А ты что тут делаешь, не моя справа?
Не з батьком.
Ты.
Так зреагував власник однієї з кав'ярень в обласному центрі на зауваження молодих людей з приводу російськомовної реклами, яка висіла на вікні його закладу. Дарина, студентка одного з сумських вишів, говорить, що коли побачила російськомовну рекламу, почала телефонувати знайомим.
І я проходила повз і побачила цю вивіску. Одразу мені це не сподобалось, тому що це центр міста, українського міста, і російській мові тут не місце просто. Я написала своїм друзям, кажу, ну давайте щось зробимо, тому що це ненормально. І на наступний день, виходить, ми зібралися і прийшли туди.
Разом з Дариною був член громадської організації «Права молодь» на псевдо Хмель. Показувати своє обличчя юнак відмовився, бо, говорить, боїться неприємностей через свою позицію. У адміністраторки кафе вони попросили номер телефону власника. Він приїхав після того, як молоді люди викликали поліцію.
Під'їхав неадекватний господар. Він відразу почав наїжджати на нас за те, що ми активісти, цитата російською мовою, і нам нічого робити. Він погрожував, особисто до мене звертався. Я повідомив, що веду відеофіксацію, і продовжив знімати.
Ми прийшли не створювати конфлікти, ми прийшли просто прибрати звідси російську рекламу. А дівчина на нас одразу <laughs> якось дивно зреагувала. Вона сказала, що вона, в принципі, не знає ніяк зв'язатися з власником, не знає, як зняти цю рекламу. Сказала, що власник знаходиться на фронті, зв'язку з ним немає. Але потім, як виявилося, він був тут, так як коли ми викликали поліцію, через 15 хвилин він приїхав.
Я вас прошу, пожалуйста, по-нормальному, не выражайтесь.
У меня неадекватные люди вызывают агрессию. Я таких вот пидорасов там валю, блядь, уже 60 пидорасов завалил, понимаете?
Не выражайтесь нецензурной лайной, я вас, пожалуйста, прошу.
Кого?
Пидорасов, нет.
Українці.
Да які ви українці, ви, блядь, дармоеды.
Пожалуйста.
Дарина говорить, що поліціянтка три рази відводила господаря кав'ярні вбік, аби заспокоїти. Після цього вони зателефонували представнику правого сектору Костянтину Паращенку. Чоловік служить в ЗСУ. Нині його підрозділ несе службу на Сумщині.
Це наша молодіжна організація. Була така розмова, що збирайте донати, збирайте на 5 тисяч, типу, щоб мені, типу, дайте, типу, я заміню надписи, тому що тут бізнес убиточний.
Костянтин Паращенко говорить, під час розмови власник кав'ярні сказав, що знімати наліпки з вікон не збирається.
Як громадянин України мене теж це збурило, я теж написав заяву. Ну, результат, бачите, на наступний день вже цих надписей російськомовних не було. Коли буде перевіряючий орган, піде перевіряти, побачить, що наліпок нема, вони просто пишуться, що було недолік усунено на місці.
Власник кав'ярні коментувати ситуацію відмовився.
Чи могли б ви приїхати і прокоментувати?
Ну зачем?
Мені здалося.
Люди неадекватные, как с ними можно разговаривать?
Давайте ви це скажете на камеру. Тобто я ж вам надаю можливість говорити так само, як і їм.
Так іди служи, а потім будеш заниматься правильными делами, хорошо?
Тобто ви приїдете чи ні?
Нет, не приеду.
Як розповів начальник міського управління архітектури Андрій Кривцов, згідно з законом України про рекламу, всі рекламні оголошення у Сумах мають бути розміщені виключно українською мовою.
У нас в правилах в місцевих про рекламу, про розміщення реклами, що дозволяється розміщувати на віконних отворах, але це повинно бути з прозорого матеріалу і не більше 30% від загальної кількості віконних отворів.
За даним фактом, розповів старший інспектор відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Антон Проценко, нині триває перевірка.
Було встановлено власника закладу, який повідомив працівникам поліції, що дані написи були розміщені до початку війни. Наразі він займається тим, щоб змінити їх українською мовою. Правоохоронці провели з власником кафе профілактичну бесіду щодо недопущення в подальшому порушень норм чинного законодавства.
Борис Майоров, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.